Вы что, сука, реально охуевший или что, блядь, а?
Ми вам що сказали?
Ты что ведешься так, нахуй?
Я сидів, нічого не казав.
Потому що для людей війни немає. Гульки, гульки, ком...
Нет, для нас тоже война. Я вообще с Купянска. Вы знаете, что там
Ну, так...
комендантське время.
происходит?
Так а что ты приехала сюда выебываться или что, блядь,
Ну так а що ти?
Потому что там война.
нахуй, блядь?
Ну так, а
Ну, а тут что, блядь?
Тут намного мирнее,
тут що?
Что, намного меньше? Так
чем там.
Мирні.
надо со мной выебываться или что, блядь?
Ти, ти поїдь в Дніпр, подивись мирний.
А в Купянске вы были?
Тільки, тільки тривога, нікого на вулиці.
Вы были в Харькове? А в Харькове как там?
На вулиці, на вулиці нікого немає.
А в Харькове что там?
Я був в Запорожжі теж.
При чем здесь эта ситуация?
Вы были в Харькове?
Был, я был, блядь.
Надо было изначально нормально общаться, ты понимаешь это? Успокойся.
Вы не знаете, что я пережила, блядь, в Купянске.
А что ты ведешь себя так?
Как я себя веду?
А вот так вот, когда я тебя остановил, подходи сюда.
Как? Как я себя веду?
Говорю, подходи сюда.
Карина, успокаивайся, давай, до щелчка, как
Не буду
Если осташ...
шарик.
я ничего дуть.
Есть, есть,
Хотите, посмотрите, где я родилась? Посмотрите, что там происходит. Что мой дом разбит, посмотрите.
если вас, если вас
Друзі, ви всі пам'ятаєте відео із Кам'янського, де працівники поліції діяли незаконно та застосували сили відносно водія та пасажирів. У мене є інсайдерське відео з бодікамери поліцейської, тому зараз ми подивимось, як протизаконно вони діяли відносно громадян України. І зверніть увагу, як вони взагалі себе поводили із жінкою, довели її до сліз, знаючи, що вона з Куп'янська і що вони з нею взагалі робили. Тягають, ображають, застосовують силу. Друзі, прошу максимальний репост розповсюджувати всім це відео, у кого є YouTube, Instagram, Facebook, Telegram. Будь ласка, я вас дуже прошу, це дуже важливо. З вами адвокат Антон Болтик. Дивимось.
Почему у вас нагрудная камера находится на поясе?
Потому что так хочу. Услышали меня? Так хочу, говорю.
Выходим, пожалуйста. Че это?
Ты, ты.
Так должен разговаривать полицейский на ты.
Сейчас будем разговаривать. На ты, на вы. Сейчас все выясним, ребят.
Что это такое, что
Снимать меня не надо. Я говорю, печально все закончится.
Так хочу, так хочу себя вести.
Я говорю, печально все закончится.
А это вы, <laughs> вы угрожаете мне?
Ни на что. Я не угрожаю тебе.
Почему тебе?
Да потому что хочу так с ним разговаривать.
А
Відеодокази будуть предоставлені до суду.
Не до суду, а конкретно здесь вы, вы здесь рассматриваете дело?
До суду, до суду, до суду, до суду.
Нет, вы здесь рассматриваете дело. Здесь вы рассматриваете дело.
Ні, ні, ні.
Да, вы здесь рассматриваете дело, вы должны предоставить нарушение.
Давайте ми будемо вирішувати, де і коли ми будемо розглядати справу.
Вы не будете вырисовать, вы будете... Вам да...
Ви, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Пока вы не покажете ничего, вам...
можете показать мне, ну, доказательства?
Что? Ва...
Я вам ще раз кажу,
Почему ваша нагрудная
Ну, показать.
відеодокази, а?
камера на поясе? Почему ваша нагрудная камера, нагрудная камера на поясе?
На пояс. А що вам ще в мені не нравиться? Що в мене жетон, може, не там висить? Може, у мене кепка как-то не так одета?
То, что вы не представили.
Взагалі мені не зрозуміло, чому працівниця поліції каже, що відео вона покаже лише у суді. Ні, мені зрозуміло, тому що вона некомпетентна, повинна бути звільнена. І взагалі всі ці працівники поліції, які приймали участь у таких протизаконних діях, вони повинні понести кримінальну відповідальність. Для працівниці поліції, якщо ви дивитесь мене, будь ласка, запам'ятайте, коли відбувається розгляд справи, є права особи, яка притягається до адмінвідповідальності, є право на ознайомлення з матеріалами справи. Пора вже вивчити купап, це ж не складно.
Я говорю, с машины выходим.
Лаві.
Что вы делаете?
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь.
Ты что, слышишь меня или нет?
Что, ненормальные?
Говорю, выходим нахуй с машины. Выходим с машины.
Так что вы делаете?
Что вы делаете?
С машины выходим.
Что, нормально?
Я говорю, с машины вышла, блядь.
Ненормально? Что, ненормальные?
Я говорю, с машины вышла.
Вы ненормальные?
Я говорю, с машины вышла.
Что вы делаете?
Говорю, вышла с машины.
Вы ненормальные? Что вы делаете?
Кто за рулем?
Где?
Вы что, ненормальные?
Документы есть? Документы есть?
Нет, говорю, блядь. Руки, говорю, руки шире. Руки, говорю, шире.
Вы ненормальные?
Руки шире.
Что вы делаете?
Я говорю, документы.
Кто в машине?
Что вы делаете?
Я говорю, документы.
На каком основании вы это делаете?
Я говорю, документы на машину.
Чего?
Говорю, документы, говорю, на машину, блядь.
В машине документы.
Говорю, да. Предъявляем. Предъявляем документы.
Водитель документы есть?
Говорю, документы на машину.
Люди, вызовите Они берут, бьют меня.
Водителя есть документы?
Они бьют
Документы есть?
Да, что это такое?
меня,
Предъявите документы и все. Ничего тут страшного нема.
У меня есть все на видео. Вы что, прикалываетесь?
Вот машина, вот хозяин сидит. Что это
Не, водитель,
Водительская.
такое?
водитель.
Водительская, паспорт.
Вы не катайте меня, не толкайте.
Что, что у вас случилось?
Я не знаю, он просто меня вытянул с машины.
Не, ну что, то.
Ну выходим с машины.
Вам сказали, там, то остановили, причину яку-то.
Он говорит, то, что я перестраивалась
Які камери? Що ви?
Водительская, девушка.
Ви
справа на левый ряд.
Водительская.
за рулем?
Паспорт. Паспорт, водительская, где ваша?
Водительська є?
Что это такое?
Нету с собой в Киеве.
А я дії, відкривай дії.
Я вам еще раз говорю, выходим, блядь.
Відкривай.
Что это такое?
Люди, помогите! Люди! Люди, помогите! Что происходит?
Що ти орешь?
Ноги шире. Ноги шире. Запрещенного предмета есть?
Немає нічого.
А?
Нічого немає.
Сам откуда?
Звідси.
Откуда звідси?
Звідси, з Кам'янського.
Документы.
Документы, водительське посвідчення є?
Сейчас покажу. Кому?
Да, сколько вот недавно были.
Показывайте документы.
Руки, чтоб я бачив.
Нет? Алкотестер драгер проходить.
Можна я тапочки соберу? Я босиком, меня вытянуло.
Ну, что за день документы?
Тримай.
Платили гражданин так.
Телефон бракует.
Зверніть взагалі увагу, як вони себе поводять з беззахисними громадянами, що роблять, як розставляють на цій машині, як б'ють по ногам. Це повний жах.
Вы что, сука, реально охуевший или что, блядь, а?
Ми вам що сказали?
Ты что ведешься так, блядь?
Я сидів, нічого не казав.
Причина остановки – військовий стан. Дедушка. Стаття тридцять п'ять, пункт три.
Что это оно валяется?
Військовий стан на вулиці. Чи для вас війни немає?
Браслет, вот.
Я не пойму.
Есть.
Є?
Да.
Ну.
Протокол задержания.
Что приехали? Будете сейчас, сука, протокол задержания. Ты понял меня, блядь?
Где протокол задержания?
Сейчас будет.
Протокол задержания.
Ты задержан, да.
Протокол задержания.
Рот свой закрыл.
Протокол задержания.
Я говорю, закрыл свой рот, блядь.
Протокол задержания.
Ты услышал меня?
Объясните мои права. Я, мне нужен адвокат.
Включи, включи, включи.
Потому що для людей війни немає. Гульки, гульки, ком...
Нет, для нас тоже война. Я вообще с Купянска. Вы знаете, что там
Ну.
комендантське время.
происходит?
Так а что ты приехала сюда выебываться или шо, блядь,
Ну так а що ти?
Потому что там война.
нахуй?
Ну так, а
Ну, а тут шо, блядь?
Тут намного мирнее,
тут що?
Шо, намного меньше. Так
чем там.
Мирний.
надо со мной выебываться или шо, блядь?
Ти, ти поїдь в Дніпр, подивись мирний.
А в Купянске вы были?
Тільки, тільки тривога, нікого на вулиці.
Вы были в Харькове? А в Харькове как там?
На вулиці, на вулиці нікого немає.
А в Харькове что там?
Я був в Запорожжі теж.
При чем здесь эта ситуация?
Вы были в Харькове?
Был, я был, блядь.
Надо было изначально нормально общаться, ты понимаешь это?
Правила везде одинаковые, что в Харькове, что тут.
Какие общаться? Карин.
Абсолютно везде одинаковые. До щелчка, как шарик надавай.
Карин, успокаивайся.
Успокойся.
Вы не знаете, что я пережила, блядь, в клубе.
А что ты ведешь себя так?
Как я себя веду?
А вот так вот, когда я тебя остановил, подходи сюда.
Как? Как я себя веду?
Говорю, подходи сюда.
Карина, успокаивайся. Давай, до щелчка, как
Не буду
Если остав...
шарик.
я ничего дуть.
Есть, есть.
Хотите, посмотрите, где я родилась? Посмотрите, что там происходит. Что мой дом разбит, посмотрите.
Если вас, если вас остановили, вийшли, показали все, багажник показали.
Посмотрите, давайте.
Та все вже не надо, уже поздно, уже поздно.
Вот, давайте, посмотрите.
Уже поздно.
Ви що, сука, вообще охуєвши? Оце все спілкування. А ви, працівники поліції, не охуєвши? Чуєте, там ще один працівник поліції зазначає про причину зупинки військовий стан. Стаття тридцять п'ята закону про національну поліцію, пункт третій. Що ви взагалі кажете? Ось, придбайте. Придбайте для себе, працівники поліції, таку книжечку. У нас у кожного учасника нашого клубу юридичного захисту водія є така монографія. Друзі, кожному рекомендую долучитися до нашої спільноти, щоб мати, щоб одразу відкрив, що тут пункт третій каже. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія, пасажира, Т З до адмінправопорушення, Д Т П, при чому тут взагалі військовий стан? Підстав зупинки в те, що в країні військовий стан, немає. Вони цього не знають, не знають. Навіщо така поліція? Ну навіщо? Треба звільняти та саджати.
Дуй, говорю, вот так вот.
Адвоката! Позовите! Я требую адвоката.
Дома.
Что это за неадекват?
Да? Отправляй.
Требую адвоката. Пацанам позвонить. Да вы себя ведите нормально, вы как полиция. Так Да ты со стороны себя посмотри. Полиция. Вы считаете, это нормально, это полиция там должна. Не ноги там что.
І ще наостанок, що саме цікаве, друзі, вони задули водійку і склали протокол по статті сто тридцять. Зараз ми також займаємося цією справою і буде дуже цікавий розгляд. Ми будемо проводити повноцінну фото-відеофіксацію з судової зали, щоб дізнатися у працівника поліції, викликати його в суд та допитати деякі цікаві обставини. Про все поки що сказати не можу. І також звертаю вашу увагу, що з нашого боку максимально було написано у всі інстанції скарги, заяви, порушено кримінальне провадження. Ну трошечки згодом, зачекайте. Я розумію, що вам хочеться вже дізнатися, яка є інформація, що зараз відбувається. Все буде згодом. Не забувайте перейти на мій телеграм-канал, це дуже важливо, підписатися на мій ютуб-канал, щоб не пропустити дуже важливі новини. Ми намагаємося зі свого боку максимально зробити все в рамках правового поля, щоб притягти цих працівників поліції до відповідальності. В свою чергу звертаю увагу у всіх водіїв, що ви, друзі, не забували і мали своєму транспортному засобі і на своєму транспортному засобі страховий поліс, бо це дуже важливо. А щоб його швидко та зручно оформити, скористайтеся українським сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Якщо ви їздите на своєму автомобілі за кордоном, у вас повинна бути страховка, а оформити зелену картку я рекомендую в застосунку українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Це зручніше, простіше та вигідніше, ніж шукати, де придбати місцеву страховку за кордоном. Заходьте на сайт чи в застосунок, вибирайте страхову компанію, вводите мінімум даних, оплачуєте і страховка готова. А з моїм промокодом болтик десять ви зможете отримати до десяти відсотків бонусів при оформленні зеленої картки. Друзі, завантажте застосунок Hotline Finance в описі під цим відео. Ось так ми бачимо, друзі, як працівники поліції працюють на сьогоднішній день, що вони взагалі кажуть, як вони поводяться, знаючи, що жінка з Куп'янська, як працівник поліції на це реагує, ну він взагалі якийсь м- скажений, є якісь проблеми і вади з психікою. Тобто психічний стан деяких працівників поліції, які ми, ми бачимо та чуємо на цьому відеофрагменті, виникає велике, велике питання взагалі професійної пригодності до здійснення певних службових обов'язків. Ну це повний жах. Це що взагалі відбувається? Як би себе водій не поводив, що б він не робив, є рамки чинного законодавства. Як повинен діяти працівник поліції? Що він повинен робити? Що це взагалі за поводження? Яке відношення та ставлення? А потім кажуть, ось поліція взагалі у вас завжди погана. Все. Ось, ми подивилися. Друзі, я вам обіцяю, результат сто відсотків буде. Ми приклали максимальних зусиль, щоб притягти даних осіб до відповідальності. Ваші зусилля також потрібні. Максимальний репост, коментар, розповсюдження. Розкидуйте це відео всюди, скрізь. Тому що керівництво також повинно бути притягнуто до відповідальності за таких своїх підлеглих, що вони роблять і що відбувається на дорогах в такий складний для країни час. Підписуємось на канал, друзі, не забуваємо свою думку в коментарях, залишаємо, бережіть себе і усім вам мирного неба.